Арабська весна, кінець апартеїду в ПАР, падіння Берлінської стіни. Коли закінчується війна, повалюється режим диктатури, коли народ опиняється в кризі, потреба в новій конституції стає нагальною. Її створення – складне й відповідальне завдання, яке потребує особливої завбачливості та ретельності. Адже Конституція визначає майбутнє країни та напрямок розвитку. Однак не можна просто побігти стрімголов і почати писати Конституцію. Першим кроком має бути розуміння того, який народ вона представляє, його коріння та мети. Цей процес може тривати декілька років. Шлях може здаватись нескінченним і звивистим, однак не варто намагатися його навмисне скоротити. Процес створення Конституції вимагає згоди та довіри, та є не менш важливим, ніж сама Конституція. Ось чому обов'язково слід заздалегідь спланувати маршрут і переконатись, що всі на борту. Як же це зробити? Хто пише Конституцію та як вони це роблять? Більшість конституцій заявляють, що їх створив народ. Мільйони людей можуть прийняти Конституцію на голосуванні. Але як вони можуть її написати? Однією рукою? Для цього написання тексту Конституції довіряють спеціальному органові. Це може бути мала чи велика група осіб, учасники якої обираються чи призначаються. У Беніні таким органом була національна конференція з майже п'ятистами учасниками, а в Кенії – комітет із дев'яти експертів. В Іспанії Конституцію розробив парламентський комітет із семи осіб, а в Тунісі – установчі збори з понад двомастами членами. На цей орган покладається складне завдання створення й обговорення проекту документа. Часто при цьому не обходиться без затятих дебатів. Найскладніше завдання – не просто написати текст, а дійти згоди та домогтися, щоб він об'єднував різні групи населення і відображав потреби та цілі народу. Тож, незалежно від типу органу, що працює над Конституцією, у нього повинні входити представники уряду і опозиції, чоловіки та жінки, бідні та багаті, молодь і літні люди, представники культурної більшості, так само як і представники етнічних, релігійних і мовних меншин. Усі вони мають брати участь у написанні Конституції, їхні голоси мають враховуватися, або до них потрібно принаймні дослухатися. Народ – це всі люди країни. Тому Конституцію слід обговорювати на національному рівні, залучаючи до дебатів громадськість. У Кенії проекти публікувалися в інтернеті й газетах.
У ПАР було проведено понад тисячу громадських слухань. У Тунісі люди стежили за дебатами по телебаченню і обговорювали їх у соцмережах. Щоб створити конституцію, потрібна фінансова і технічна підтримка від уряду, суспільства, а часто і від міжнародної спільноти. Однак на роботу цього спеціального органу не мають впливати чиїсь антидемократичні чи незаконні інтереси. Коли остаточний проект конституції готовий, тоді вона може бути прийнята від імені народу. Зазвичай для цього проводиться референдум або спеціальне голосування обраних представників народу. Саме в цей історичний момент Конституція стає народною. Однак і це ще не кінець. Затвердження тексту Конституції ще не означає завершення процесу створення Конституції. Конституцію потрібно втілити в життя, створити нові інституції, провести вибори та розподілити посади, узгодити з Конституцією наявні та підготовлені закони та правила, щоб вона дала реальний результат та принесла зміни в життя людей. Якщо процес створення Конституції був законним та інклюзивним, і люди відчувають себе її авторами, вона захищатиме демократію в країні для наступних поколінь.